Ну що, другий день, другий, другий випуск. Ми з Ромою лупашимо випуски, як має бути. <laughs> Жартую, насправді стараємося якомога більше знімати для вас і показувати. Хоча насправді це має багато часу, багато ресурсу, особливо для Роми це все змонтувати. І сьогодні, як ми і говорили, будемо розказувати про Rogue Invitational, які будуть вправи, склад учасників і так далі. Ми трошки вибрались на природу, на вулицю, в Стрийський парк. Я живу дві хвилини ходьби із Стрийського парку, але не був тут багато часу. Давайте поговоримо про Rogue Invitational. Проходити він буде восьмого десятого листопада у місті Абердін, це Шотландія, північ Шотландії. І почнемо ми зі складу учасників. Склад учасників там насправді дуже, дуже потужний, топовий. Я б сказав, насправді зібрані десять найкращих атлетів в даний час. За виключенням, ну, звісно, є травмовані атлети, які відновлюються, але станом на зараз це топ десять атлетів в професійному стронгу. Почнемо ми з минулорічного переможця, це Міч Хупер, який зараз просто на якомусь неймовірному ходу, він виграє всюди, де виступає, причому виграє з таким запасом, що може собі дозволити навіть не виходити на останню вправу. В цьому році він виграв все, що можна, окрім В С М, де він став другим. І ну, насправді виграти в нього це прям завдання з двома зірочками. Далі другий атлет, це теж супер, суперсильний Хафтор Бьорнсон, в якого просто фантастична тяга, і він теж вже набрав гарного ходу, дуже гарну форму. Ось, і змагатися з такими мутантами <laughs> дуже складно. Давайте третім атлетом буду я. Я прийшов на заміну замість Олексія Новікова, який вибув зі змагань. Що можу сказати? Я насправді дуже хотів потрапити на ці змагання ще з двадцять другого року. Дуже мені було прикро, що минулого року мене не запросили, хоча я виграв Euro Strongest Man, я був в фіналі В С М, я гарно виступав, але мене чомусь не запросили туди. Дуже хотів потрапити на Рок, дуже хочу потрапити на Арнольд. Сподіваюся, що я гарно виступлю і отримаю своє запрошення ще на Арнольд в двадцять п'ятому році. Йдемо далі. Далі буде також новачок Трістан Хоус з Канади. Вистрелив він після минулорічного Magnus Classic. Його запросили на В С М, де він попав з ходу у фінал. Також гарно показав себе на Show Classic. Ну і загалом це досить таки сильний і рівний атлет. Далі Меттью Рек, Нова Зеландія. Дуже сильний тягун, в нього дуже сильна станова тяга. І загалом він теж хороший рівний атлет. Він також тренується, до речі, в мого тренера.
Так що, скажімо так, одноклубники, <laughs> можна сказати. Далі буде Бобі Томпсон. Бобі Томпсон виступає з самого першого турніру Rogue, і кожного року запрошують. І цього року також на вивчення він буде представлений на цих змаганнях. Далі також американець, як і Бобі Томпсон, Еван Сінглтон. Еван дуже сильний атлет, але він такий дуже атлет настрою. Тобто, якщо він, він завжди такий заряджений виходить, мотивований, але якщо в нього щось не виходить, він зразу в нього там болячки лізуть, або він просто про них згадує. Словом, якщо він починає гарно, він виступає гарно. Якщо він десь здувається, то зазвичай він до кінця змагань не доходить. Тобто повну дистанцію він не проходить. Далі буде інший американець Том Еванс. Наскільки я розумію, він прийшов з американського футболу. Такий крупний атлет і досить швидкий, і досить статично сильний. Але якихось прям супер-мега результатів він не показував. Йому щось не щастило, він не, не, не попадав у фінал В С М. Він досить непогано виступив на Show Classic. Він досить непогано виступив на Giants Live в Лас-Вегасі. Ось. І заключні два атлети – це Люк та Том Стольтман, діючий Europe та World Strongest Man, World Strongest Brothers їх називають. Вони з Шотландії, то вони будуть виступати на домашній арені. Вони дуже, дуже популярні в Шотландії. Настільки популярні, напевно, як, як футболісти, можна сказати. Дуже приємно, до речі, як їх там поважають і цінують на в'їзді в їхнє місто, де пише табличка з назвою міста і знизу пише, що це домівка Люка і Тома Стольтмана. Дуже, дуже круто, насправді. Мені це дуже подобається. Що ж, переходимо до вправ. Трошки у нас дощик почався на вулиці, але нічого, ми не з цукру. Переходимо до вправ. Писали в коментарях, що важко зрозуміти вправи і вставляти якісь відео або картинки. Дивіться, тут буде зробити насправді складно на багатьох вправах, тому що вправи специфічні і не використовувалися ніде раніше, тому постараюсь пояснити максимально доступно. Перша вправа, ну, то очевидно і зрозуміло, станова тяга. Буде три спроби, заборонене екіпірування, тобто тріко для тяги, заборонені лямки вісімки. Наскільки я розумію, там буде три платформи з різними вагами, і ти маєш три спроби, тобто ти сам собі обираєш вагу, яку ти будеш тягнути. Ти виходиш, в тебе є три спроби, підходиш до штанги відповідної ваги, тягнеш, потягнув, йдеш далі, вибираєш собі іншу вагу. Або якщо ти не потягнув, напевно, спроба зараховується як невдала. Тут, напевно, очевидно, виграє Хафтор Бьорнсон, який потягнув якісь неймовірні чотириста п'ятдесят кілограмів на два повторення без екіпіровки. Ну, це просто космос, насправді. <clears throat> Івент два.
Е, Farmer's Carry into Log Lift four reps. Тобто, що ми будемо робити? Ми будемо нести дві валізи е, вагою по сто п'ятдесят кілограмів, е, дванадцять метрів. Після чого нам треба буде підняти колоду вагою сто сімдесят два з половиною кілограми на три повторення. Хто зробить все це найшвидше, той перемагає. Ну, очевидно. Івент три. Тобто вправа номер три першого дня. Е, Inverse Stones to Barrels. Тобто Inverse Stones – це нестандартні е, каміння, нестандартні кулі, вони такої як е, овальної яйцеподібної форми. Треба підняти п'ять е, каменюк на бочки. Це така типова шотландська вправа. Ось, е, використання клею заборонено, але дозволено використовувати tacky towel. Е, ось це в цьому е, складність найбільше в цьому, що кулі такої овальної форми і заборонено використання клею такі. Е, Ось, вага куль буде двісті сімдесят п'ять, триста, триста шістдесят п'ять, чотириста, чотириста двадцять фунтів. Не буду зараз рахувати, скільки в кілограмах, можете робити це самі. Просто поділіть, грубо кажучи, на два і два або помножте на нуль кома чотириста п'ятдесят чотири.
Plus plus hundred and twenty thousand. Equals to.
Е, День два. Зараз спробую пояснити цю вправу. Е, Power Drive Push into Husafell Carry into Seated Sled Pull. Отже, що ми будемо, що ми будемо робити? Перше, це Power Drive Push. Це ми будемо штовхати, е, не знаю, якусь платформу чи як- якийсь предмет, е, умовно, дванадцять метрів. Після чого беремо Husafell, це такий камінь, типу як е, надгробна плита, яку треба пронести теж дванадцять метрів. Після чого ми повертаємось, сідаємо і за канат тягнемо сани. Це така рогачка, ну, типу кросфіт для, для стронгменів. Е, Ось, ну, це, це вправа, напевно, хороша для мене, тому що я один з найвитриваліших атлетів е, в цьому спорті. Я би дуже хотів цю вправу виграти. Івент п'ять. Yoke Carry into Power Stairs. Тобто ми несемо yoke, пронесли всю дистанцію yoke і біжимо до Power Stairs. Е, Power Stairs я це робив на шоу Classics, це типу називається сходи сили. Буде три предмети, які треба закласти на три сходинки вгору. Е, Ваги тут не вказані, орієнтовно yoke буде кілограм чотириста, напевно чотириста двадцять може, і вагу, вагу Power Stairs ми не знаємо.
Фінальна вправа шостого дня і, в принципі, фінальна вправа змагань — це прес медлі, тобто естафета overhead. Перше буде kettlebell press, тобто підйом гирі. Гиря буде вагою приблизно дев'яносто п'ять кілограмів. Ніколи ще не піднімав таку гирю, такої, такої ваги, навіть не бачив таку гирю такої ваги, але думаю, я впораюсь. Наступна, е, наступний снаряд буде Cyrbell. Це як дамбл, але цирковий, тобто гантеля сіра. Вона така має два шари по боках і дуже товста ручка. Піднімати її складніше, ніж звичайний дамбл, але ну, нічого, <laughs> для всіх дамбл однаковий. І два останні снаряди — це акс-, цирковий аксель. чотириста п'ять і триста, ні, триста сімдесят п'ять і чотириста п'ять фунтів. Тобто це приблизно сто сімдесят з копійками і сто вісімдесят п'ять приблизно кілограмів два акселя. Це насправді складна естафета, тому що підняти три різні снаряди такої ваги — це завдання зірочкою, я вам скажу. Але я думаю, що в цій вправі я теж можу показати досить гарний результат. Ну, загалом вправи для мене кльові, за виключенням тяги, але ну, це зрозуміло. Я думаю, що в тязі, можливо, навіть можна буде з кимось, хоча не знаю, чи можна буде з кимось пободатися, тому що там тяга сильна у всіх. Але це змагання і всяке може трапитися. Я думаю, що якісь бали в тязі, можливо, навіть вдасться відіграти, ну, тобто не втратити так багато. І всі інші вправи для мене хороші, вони такі більше на витривалість, на спритність, на атлетизм. Я, як ви знаєте, атлет досить швидкий, досить витривалий. І хотілося б, насправді, гарно там виступити, щоб мене запросили на Арнольд у двадцять п'ятому році і закріпитися в лінійці турнірів від Rogue, так як у них кльові турніри. І хотілося б, знову ж таки, покращити свою медійність в цьому спорті, якось розвиватися, рухатись далі. Тим паче, це такий, напевно, перший турнір, не напевно, це перший турнір, на який я готуюсь цілеспрямовано з моїм новим тренером. Ось, і мені цікаво, яку форму ми привеземо, яку форму ми виставимо. Що, думаю, має бути цікаво. Плюс змагання будуть, будуть проходити в Шотландії, не в Штатах, що буде простіше для, для мене, тому що дорога не така важка, не така, не така велика е, різниця в часі. Всього-навсього дві години різниця між Шотландією та Україною. І буде десь, ну, я прилітаю шостого листопада ввечері, там потім буде там різні зйомки, тест equipment і так далі. Ну, грубо кажучи, буде дві ночі на адаптацію та відпочинок від дороги.
Звісно, не так багато, як би хотілося, але краще, ніж коли прилітаєш в Штати і в тебе різниця мінімум вісім годин. Ось. Клімат в Шотландії мені подобається, там холодно, сиро, майже як в нас. І це не є якісь там супервисокогір'я, дихати там мені буде нормально. І дуже сподіваюся, насправді, на гарний виступ. Я думаю, що я на це здатен. Я почуваю зараз, насправді, з останнього тренування, яке я зробив, прям суперсильним. Ще й враховуючи, що я робив тренування, будучи хворим, якийсь вірус підчепив, зараз всі хворіють. І це ще не враховуючи, що ми, ну, враховуючи, ми ще не робили розгрузку, не відпочивали. Кажу, я супер excited, супер в очікуванні, яку форму ми виставимо, який результат я покажу. Я дуже мотивований, дуже заряджений на ці змагання, тому що я дуже довго чекав свого шансу і хочу скористатися ним на максимум. Також забув сказати, що трансляція тих змагань буде на Ютубі. Rogue завжди робить трансляцію безкоштовною. І з того, що я бачив, так само буде і цього року. І хочу вас запитатися, чи було вам цікаво дивитися якісь е, вставки у відео, як я їхав, умовно, там, на кордон, після кордону, поселився в готель, перелетів і так далі. І вставки з моментами самих змагань. Якщо вам цікаво, напишіть про це в коментарях, і ми будемо це робити далі. Підтримуйте, вболівайте, також е, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі, тому що це насправді дуже важливо в розвитку каналу. Ми стараємося знімати для вас відео якомога частіше, але знову ж таки це займає багато часу і багато ресурсу. Тому ваша підтримка надзвичайно важлива. І також ми зробили розіграш подарунків. Вирішили зробити це через чат джі пі ті. Ми просто вписали всіх учасників, і чат джі пі ті вибрав переможців. Там, правда, Рома написав не худі, а балахон. Я вже йому це напхав трошки. Так що не, це, не, не сваріться в коментарях. Ми вставимо запис екрану у відео. І я думаю, що в наступне відео ми ще будемо додавати банки на різні збори. Звісно, хотілося б, щоб підтримали канал якось фінансово, але в країні війна, тому наразі будемо донатити на армію. На цьому все. Дякую, що дивилися, дякую, що підтримуєте, дякую, що з нами.